Бомбили день и ночь, день и ночь. Мы выезжали под бомбами.
Мешканка П'ятихаток Любов згадує, що відбувалося у селищі на початку російського вторгнення. Каже, не працювала жодна крамниця, припинив ходити громадський транспорт, а вулиці спорожніли.
Уже на тебе все. Сердце опускается, уже все. Ни сна не было, ничего. Мы уже доходили все вообще.
Знаходитися на вулиці було небезпечно, кажуть місцеві. Лінія фронту в перші дні війни проходила неподалік Кільцевої, центральної дороги до Білгорода. Звідси до кордону з РФ усього лише зо 20 кілометрів. Тож окупанти гатили з мінометів, градів, смерчів, ураганів, піонів, десятки разів випускали й ракети.
Взагалі жодної людини не було. Просто тут тиша була, тільки вітер скажений, і отак от літали осколки, уламки якісь.
Внаслідок обстрілів значних руйнувань зазнала й інфраструктура П'ятихаток. Понад півсотні пошкоджених будинків, повністю розтрощені всі медзаклади, школа, дитсадок, корпус вишу, 9 адмінбудівель, філії комунальних підприємств, каналізаційні насосні станції і центральний тепловий пункт. Ба більше, окупанти зруйнували в селищі навіть церкву. Та попри загрозу обстрілів, люди почали повертатися додому, а робітники стали до відновлення.
Вон, бачите, крани по крыше ходять <laughs> рабочие, відновлюють. Вот. Стеклят, я вижу кое-где-то там-то, там-то. У меня у самого еще балкон разбитый. Короче, відновлення іде, іде відновлення. Вот, слава Богу. Всі магазини працюють. Да. Вот, так що життя повертається.
Частину потрощених багатоповерхівок у селищі наразі повністю відреконструювали. У деяких вже розпочали ремонтні роботи. За можливості відновлюють і об'єкти інфраструктури.
Інформація щодо проведених ремонтних робіт у будівлях, які були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Перше. Будівля центрального теплового пункту. Відновлений дах, перекриття між поверхами, встановлені вікна, відновлене обладнання. Друге. Каналізаційна насосна станція 2. Виконано ремонт насосного агрегату і шафи управління. У побутовому приміщенні закрито вікна, відновлено стіну. Третє. Каналізаційна насосна станція 3. Виконано ремонт покрівлі, закриття вікон. Четверте. Ясла садок. Замінено вікна. П'яте. Міська лікарня. Закриті вікна матеріалом OSB, утеплена будівля.
Раніше мер Ігор Терехов повідомляв, що ще активніше відновлювати потрощені будівлі зможуть влітку, а от на повну відбудову П'ятихаток знадобиться близько року. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.